Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні я хочу вам показати цікавий, насичений та м'ясний реплей, де я грав проти Вракса. Vrax — це один з топ ладеру в Unification mod. І давайте подивимося, як взагалі тут все було. Відтискаємо паузу. Vrax грав за Кріг, я грав за Ельдарів. І, чесно скажу, тут за Ельдарів, по суті, є тільки три такі основні білди. Перший білд — це два ріпи, другий білд — це через снайперів, через рейнджерів. Ну і третій білд, який я вирішив використати, це білд через ГУшок, через Guardian Squad. Три паки для того, щоб можна було взяти і не дозволити супернику поставити бункер у мене під носом, а Vrax таким частенько промишляв, брав просто і супернику прямо під базу ставив бункера. Це, звісно, давало про себе знати, і таким чином Кріг дуже багато перемог отримував. Ну а тут Vrax вирішив барак-генератор і бункер поставити між двома точками. Це правильна дія, правильне рішення. Тільки ось є одна така невеличка проблема. Оці генератори, які позаду, вони становляться вразливі. Ну, eldar завжди славились своєю мобільністю, особливо після Т два. Тут я бачу, що ставиться бункер, думаю, трошки побити, але вирішую, що то таке діло не дуже вдячне. Особливо, коли інженери засядуть той бункер, треба буде з нього шмаляти по ГУшкам, і ГУшкам буде дуже боляче. Точки захоплює, та поки я не дозволяю Враксу захопити зовнішню, це все мені на користь, бо мої два паки вже захоплюють зовнішню і також одну внутрішню. Єгеря вони загрози такої великої не становлять, а ось герой — це вже проблемка. І герой прошибає моїх ГУшок боляче. По економіці зараз немає сенсу дивитися. Роблю героя, вирішив саме через нього зіграти, через форсіру. Але була одна велика проблема – це відсутність стандартних хоткеїв. Вони дуже незручні, які в mod, і все треба було тицяти мишкою. Це, звісно, давало про себе знати, бо на кожному герої всі абілки запам'ятати, на жаль, поки ще не можу. Можливо, згодом буду більше хоткеїв використовувати, та не зараз. І тут вже лорд-генерал Крігівський бере та закачує пацанів з плазмою. Ось вони вже дуже небезпечні. Хоча тепер в ближньому бою Command Squad дуже і дуже вразливий. Починаю навалювати по моїм пацанам. Vrax, підходить фарсіра, треба закидувати вже абілку. Бажано Майндвар та Шторм. Точкова абілка прямо в лорда генерала заходить, збриває йому значну частину хітпойнтів. Шторм також, щоб прям вже напевно, та цього, на жаль, не вистачає. Проте прогнав героя вже добре. Реліктова точка поки що права ніким не контролюється, гушки мої стоять, але вже починаю розплітувати їх по різним точкам, гранати закачані, це вже великий плюсик, бо піхота Крігу, вона вкрай вразлива. Робиться ще один генератор від Вракса, тут забагувались, так, все, точки в нього є. шістдесят вісім на десять у Крігу проти п'ятдесят шість на десять у Ельдарів.
Спершу я подумав зробити пак рейнджерів, а потім такий прокинув: ні. Не варто цього робити. Забираю дві реліктові точки. Враг в цей час хоче забрати ключові. Ставиться вокс-центр, це на зброярні. Я вже бачу, де ворожий command squad, героєм, звісно, біжу. І паралельно захоплюю ключові точки. Тут треба було використати гранату, бо якраз проти ворожого лорда вона непогано зайшла. Ось вам, будь ласка, таких чотири гранати і, в принципі, буде мінус герой, що також доволі непогано. В'їжджу в ближній бій, розуміючи, що пацани з плазмою вони загрози великої не становлять, форсіра вже підбігає. Шторм в кулдауні чи ні, не пам'ятаю, та, скоріш за все, кулдаун ще не пройшов. Проте форсіра в ближньому бою може наваляти лорду-генералу, а ГУшки поки просто біжуть, переслідують. Ну, добити хоча б одну модельку, а в ідеалі б, звісно, самого лорда було б непогано. Поки від дефу грає тут Vrax, грає обережно, не підставляється, все для нього як треба. Можливо, вдасться хоча б одного тілохоронця з плазмою вибити, та ні, не вдається. І декап точки. Реліктова тут забудовується, в Т два я переходжу, у мене все нормально, Vrax в Т два також переходить. В принципі, гра рівна. Один гравець грає більш активно, інший більш пасивно, але суть залишається в тому, що гра рівненько йде. Ось, до речі, пак єгерів. Вони якраз під смоками тікають. Чи вийде їх зараз добити? Звісно, що ні. Бо інвіз поки не контриться, в мене немає варлоків. Будуть варлоки, то буде легше, та поки без них не задетектити. Хочу я закачати точку. В цей час я перевожу ще один пак, трохи поповню для того, щоб можна було, ну, потанкувати. І єгеря зараз дуже вразливі, якраз гранату закинути їм прямо в зашияк, то було б файно. І граната полетіла одразу майже мінус пак, непогано зіграно. Та цього поки недостатньо. Зараз можна ще добити цілий підрозділ єгерів, вони дуже вразливі. Розмінятися на пачку ГУшок, що також було б непогано, бо ел пе два майже готова. Майже готова ел пе два, і тим не менш Guardian Squad тікає. Фарсіра вже на допомогу на підкріплення біжить. Можна закинути шторм, шторм вже з кулдауну пройшов, так, і шторміт заходить непоганий. Мінус пак то точно не буде, але покоцали, побили єгерів так знатно. Чи не вже буде мінус цілий підрозділ? Та ні, Фарсіра слабенько дамажить. Декаплю поки ключові точки, реліктові забираю, Т два вже є, оптика та броня, само собою. Техпортал майже готовий, у Вракса також другий тір і робляться вже хелхаунди, а це проблемка, бо хелхаунди треба чимсь контрити, а чим контрити? Правильно, тут вже ПД. Вогняні дракони, фаєр-драгони – це єдиний варіант, який може реально проканати. Звісно, плюс фалькон, бо без гравітанка нічого не зробити. Дві реліктові точки під моїм контролем ключові, поки тільки одна, але цього має бути достатньо.
Головне, що Vrax не контролює дві ключові, і таймер поки відсутній. А вдається мені добудувати машинпіт, це вже добре. Геушок можна зливати, Хелхаунд хоч і сильний, але тим не менш він сильний проти піхоти, проти техніки він мало що зробить, та й проти будівель також таке собі. ФД майже готові, тікаю геушками, тут якраз ще лорд-генерал вривається, а ось і ФД починають розвалювати ту хімеру, точніше Хелхаунд, Хелхаунду боляче застрягає, хочу його трішки підпафінгувати. Перший, перша брама пішла, друга також має бути вже якраз, щоб застопити його. Не даю можливості нормально втекти Хелхаундом. Так, форсірка там продовжує навалювати, але зараз основна битва йде саме за Хелхаундом. Тікає все-таки, стрибок вперед, вдасться його добити чи ні, зараз ми дізнаємося. Не вистачає трохи шкоди, оптика хоч і є, але все одно не влучають і тікає Vrax своєю машинкою. Є також вже Dead Riders, це такі вершники, які можуть техніку заковиряти доволі швидко. Черговий стрибок, просто добити Хелхаунд, він коштує великих грошенят, і його ліквідація буде для мене дуже важливою. Так, вдається ліквідувати все-таки ворожу техніку. Починається розбір Фалькона, там ще й турель добиває. Ну, слухайте, оці вершники, вони проти техніки прям ідеально працюють. Але тільки проти техніки, проти піхоти, то вже не так ефективно. Починають вони ганятися за форсірою, форсірою, звісно, пофігу. Гушки також на диво тікають. Хоче єгерями Vrax здекапати точку, бо я вже контролюю дві ключові. Ну, мені пауки варп. Так, камінь пауків я вже роблю. Хелхаунди поки відсутні, бо розуміє Vrax, що там буде важко з хелхаундами проти такого eldar. Намагається поставити турельку та, звісно, починає одразу фокусити інженерів. Інженерам дуже боляче, два фалькони дають про себе знати, Vrax тікає, несучи такі чималенькі втрати. Невеличкий пафінг, але намагається цього уникнути. Одразу підбадьорення пішло у вершників. Лорд-генерал звалює, та чи вдасться його добити вже повністю? Ну, поки що фалькони так собі влучають, і тим не менш, може все-таки доб'ється свого цей гравітанк Сокол, але ніт, ніт, в бункер все-таки <laughs> Vrax заховав. Ну, гаразд, тікаю, бо розумію, там ще є турелька. Турка пробиває техніку дуже боляче. Перший пак пауків вже робиться непогано. Економіка вісімдесят шість на п'ятдесят. У Вракса флатів таких прям великих немає, хоча по енергії можна було б щось закачати або зробити техніку, та вирішив піти в Т три Vrax. Цікаве рішення в той час, коли я починаю відігравати максимум від Т два.
А вершники вже декаплять точку, ситуація неприємна, Фарсіра нічого не може зробити в дальньому бою, бо це герой, який виключно саппорт, така собі підтримка, яка може білками дуже добре розвалити молодих, і, звісно, також розкидує своїми атаками АОЄшними, ось, будь ласка, вириваються павуки варпу, тепер вже вершникам дуже боляче, починають їх розвалювати павученята. Ще один стрибок черговий і мінус три модельки вже, непоганий результат, а коштують вони шістдесят п'ять на двадцять. Ну, поки в розмін на мою користь підходить також на допомогу Фалькон. З Фальконом вже легше, тепер захопити точку, у мене там десь були геушки, та поки їх ігнорую, ще один пак павуків варпу на поготові. дев'яносто сім на шістдесят проти вісімдесят шість на п'ятдесят, і ось починається справжній бруд. Починаю демонтувати. Генератор демонтувати. На точку в даний момент нічого не може зробити Вракс. Вершників та він, звісно, підводить, та чи не запізно буде. Ну, здемонтувати точку та генератор – це непогане рішення. Ось, будь ласка, такий наглий eldar залітає просто в зашияк, накидує федешок, які за секунди демонтують дві ключові будівлі. Для економіки, звісно. Але поки тікаю. Міни та турелька то, звісно, неприємно, але від них звалити також можна. Точку не захоплять, тут забагувались, таке буває, третій пак пауків варпу вже на поготові. Чудово. У Вракса в даний момент третій тір вже майже готовий. Цього, звісно, я не знав. В нього економіка начебто гірша, ніж в мене, але все одно він примудряється вийти в третій тір. Я в цей час поки граю виключно через піхоту та фалькони, та треба щось придумувати. І ось, будь ласка, бачу я вершників, треба звалювати їм, бо комусь буде дуже-дуже погано. І Рагнарьок, це вже проблемка. Дешевий танчик, але дуже корисний. Три турелі, бункер, цю позицію пробити буде вкрай складно. Давайте подивимося по віжену, в кого як було. Ну, у Вракса тут, звісно, віжен не такий вже великий. Контролюю мапу. Для мене все більш-менш непогано. Знову врив, спроба здемонтувати генератор та також знищити машинпіт. В'яжуть ближній бій інженерам. Ну, поки не можу знищити той генератор, проте ще пак інженер ліквідував, турель продовжує навалювати по моїм павучкам. Просто звалюю, все-таки генератор вдалося знищити і тепер ліквідувати, демонтувати машинпіт. Це пріоритет номер один. А виходить все-таки Рагнарьок, небезпечний, такий гідотний танчик, проти піхоти особливо, та все ж цього недостатньо і вдається добити машинпіт. Тут, я думаю, непогано зіграно, але треба також дотискати. Якщо так прикинути, то Вракс ще може дефатись, в нього ресурсів не те, що прям багато, але деф-потенціал у нього доволі великий. І продовжує навалювати танк по моїм павукам. Там сплеш-атака, вона неприємна.
Вершники вриваються на ФД. Звісно, вони розсипаються доволі швидко. Тепер добити вокстанцію, мінус зброярня, і тоді вже не зможе Вракс робити грейди. А це навіть буде важливіше, ніж добити його танк. Хоча і танк знищити також було б непогано, проте танчик він зможе звалити, а ось будівлі звалити нікуди не зможуть. ХВТшки виходять. Ну все, економіку я покоцав Раксу так солідно, і також виробництво було призупинено, техніку він не зможе робити, і ще б мінус ЛПшка, ну дуже-дуже брудно. Тут грається eldar, ну звісно, eldar ще й стрибають, спроба вирізати ХВТшку, ХВТ дуже неприємна. Розбирає Рагнарьок. Тут мою піхоту дуже вдало це робить. Підходять ще грушки, просто так, щоб підійти. Ну, розібрати хоча б одну турель було б непогано. Павукам край боляче. Один пак тікає, другий пак на підкріплення. Звісно, танку нічого поки не можу зробити, проте розібрав ще одну турельку, в Райтлорд підходить. Тут ще був момент, що в мене до вимкнення світла залишалося всього пару хвилин, і мені треба було за цей час пробити Вракса. Якщо він зараз цю атаку віддефає, то я програю, бо вимикають світло, все. Не пограти. Але поки вдається щось це зробити. шістнадцять хітпойнтів у точки, та ні, її добивають, а хто її добиває? Врайтлорд ще один. Поніс я великі втрати, все ж вдалося знатно так перейдити економіку суперника, знову ставить вокс-центр Вракс, робить глобал, ще врайтлорди, більше врайтлордів, богу врайтлордів, отакі ці пацани, модельки з другої DoW взяли, вони виглядають реально круто. Якщо так подивитися, то реально ось врайтлорди з DoW два, вони набагато естетичніше. Ну ось пишу, що маю тільки три хвилини. Ну а Вракс питає, чому тоді взагалі зайшов. Звісно, тоді йому в Discord потім вже відповів, та під час бою писати це все з моєю далеко не найкращою англійською, то було б дуже довго. І ось фінальний врив на Рагнарьок. Дуже боляче пробивають його оці списи. Гранат поки не вистачає, бо до сих пір я знаходжусь в Т два. Т три майже готовий. Ну просто добити ворожий танк, і тоді буде все чудово, бо Рагнарьок знищити, піхоту вже підсейвити. Проте перемикаюсь на турельку, турку також швиденько демонтую. Залишається зовсім небагато добити один нещасний Рагнарьок. Цей танк може нашкодити, якщо він буде стріляти, а стріляти я йому не дозволяю. Я йому просто забороняю це робити своїми двома врайтлордами. Пішов демонтаж.
І ось так вдається перебити цього жука на Враксі. Цей бій, ну, був такий трішки спітнілий, бо проти Крігу на Ельдарах я ще не грав і треба було щось придумати, як же взагалі подолати цю імбу. Ну і давайте подивимося на результати. Кому цікаво, то паузу поставити, подивитись. Тож, кому цікаво, загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить!